Так, і що тут? Оренда, косити заборонено. То це в оренду чи косити заборонено? Це орендувати, щоб косити був, то заборонено.
Мабуть.
Так, всім привіт там, якщо то. Да, Мирик?
Всім пока.
Ми зараз де?
На ланку.
Тут ж води трохи є.
О.
Якраз може тут крига покраще.
Ну, рік назад то сквозили, да?
Да.
Що, 2 роки?
Рік.
А.
Щоб ти понімав, минулого року у цей період часу, грудня, вже даже на центральному ставку нашому крига була вже хороша.
Опа, так то ти?
Да. Кроти понаривав.
До фіга.
Або щурі. А ні, швидше всього, що кроти.
Це їх до фіга.
Так зразу, що тут, яка тут крига?
О, пригай.
Ага, тобі треба, ти і пригай.
Давай, давай, давай.
Та з того краю краще не починай, там крига.
Так, понятно, там воно все.
Це ось хіба що десь тут ось почати.
Починай.
Так, ти в галтушах, давай ти.
Давай ти там.
Ти в галтушах.
Ради контента, ради аудиторії, давай.
Давай, так краще буде.
Я просто наблюдатель. Давай, сміло, сміло туди.
Ага, давай, виходь, вона крапка.
Допригни головне на островок, а потім з нього туди.
То це який там розгон треба, щоб до третього дострибнути?
Ось все, понял. Попробуй.
Ні.
Вони ж крепкі.
То попробуй. Я якщо то руку подам тоді. Там ще, Мирик, ще крок може зробити, там ще нормально. Давай. Вставай.
Воно щось непонятно.
То стань. О. Тепер на сусідню. Стрибни. На сусідню.
Воно зараз упаде, якщо я ще вийду.
Та стрибни, я. Дивись, Мирик, я тобі ось отсюда б руку подав би ось.
Ні, я протестував ракети, давай. Я сниму.
Та я так краще, я ж тебе там зняв.
Ну як хочеш, телефон не жалко.
Телефон, якщо то можна буде викинути <laughs> туди до тебе.
А, ну.
О. Я ж казав, що тут нормально буде.
Легко, а?
А?
Легко?
Да. Тут щось, дивись, опа. І все, я на березі.
Це островок свободи.
Ха. Так, тепер як туди перейти, а то тут ось теж вода є.
Привет.
На що пригать? Ага, тепер як далі піти?
Ти куди все, блядь, проход нахуй, блядь.
Чиста джерельна вода.
Напити нас советуємо.
Все.
Та тут ж корів пасовки.
Це давно було.
Для мікробів може і надавно.
Ого.
Ну на кризі, я так поняв, ми сьогодні <laughs> навіть тут не побуваємо.
А це що, береза?
Да. Ну тут як було, що дерев трохи появився.
О, у мене є ідея.
Яка?
Ота, може якесь дерево, а ото далеко третє.
Ні, там немає, ні, вже нічого, я перевіряв.
На нього колись вилазили.
А.
Прямо на вершечок. Будемо хоча б попробувати вилізти. Давай почнемо з того.
Ні, я там був минулого року я туди ходив.
Коли? Зачем?
Та просто перевіряти, чи там можна контент якийсь зняти. І нічого не вийшов. Там нічого нормального немає.
То поки пауза.
А?
Пауза.
Ну тут вже все дерев трохи побільшав, то так як це, мов тоді їх тут раніше не було, то. Да, вроді, Мірик, тут вроді цих дерев навіть минулого року не було, да?
Я не помню.
Ну наскільки я пам'ятаю, то не було їх тут.
Включиш відео, я ти побачив.
Так. То це там ще довго шукати не прийдеться.
Ні, то було в січні.
Хіба?
Да. Початок січня.
Ну, я якщо знайду, то поставлю ссылку в описі під цим відео.
Чи то було два То було 2 роки назад.
А?
То було 2 роки назад.
А, ну да, я ж вже майже 2,5 роки веду. Так, а це відео на цьому вже буде закінчуватись. Що ти там робиш? <laughs> Так, все, всім пока.